Вітаю, друзі! Трохи незвичні сьогодні блинчики без борошна. Ось так вони прекрасно виглядають, прекрасно тягнуться, не рвуться. Можна попробувати і порвати. В чому їх прелість, друзі? Ці блинчики використовуються на схудненні, тому що вони замішуються всього лише на одній столовій ложці кукурудзяного крахмалю. А ви мені скажете, що тут такого похудительного? Крахмаль теж вуглевод, також високий глікемічний індекс. Справа в тому, що нам знадобиться всього одна ложка, щоб стопочку блинів наготовити. А борошна знадобиться пів стакана так точно. Отже, нам знадобиться одне яйце, один білок, трошечки солі і крахмал кукурудзяний. Перемішуємо інтенсивно ці дві маси і потім розведемо молочком. Таким чином нам вдається запобігти утворенню комочків. Вливаємо молочко 150 мл і готуємо таку звичайну сковорідку, не блинну, а нормально, обичну з товстеньким дном. Добре, інтенсивно нагріваємо сковорідку, щоб вона така ж задимілася, і потім невелику кількість наливаємо, але рівним шаром. Тісто дуже-дуже ріденьке, і з ним треба акуратно. Тобто треба дати йому добре схватитися на сковорідці, перш ніж перевертати. А ви мені скажете, на що надо така морока, напечи собі блинів. Справа в тому, друзі, є люди, в яких проблеми з борошном. Я, наприклад, я можу покуштувати страву, але мені потім зле, желудок мій не переварює нормально борошно. Це по-перше. А по-друге, чому б не поекспериментувати? Друзі, такі блини використовують для схуднення і для людей, які мають погані аналізи, холестерин, цукор і так далі. Їм треба уважніше ставитися до свого здоров'я, а ми з вами здорові або відносно здорові, але робимо хорошу профілактику. Отже, тісто прям откровенно рідке, наче молочко. Даємо можливість йому спокійно розподілитися, зменшуємо інтенсивність нагріву, щоб вони не горіли. Піддіваємо краєшки і вже потім перевертаємо. Такий у нас начебто омлетик виходить. Пахне дуже смачно, тоненькі, прозорі на вигляд. Можете загорнути у них якусь свою улюблену начинку, взяти з собою, наприклад, в дорогу. Блинчики ці влажні, не сухі, тому вони не потребують і багато начинки, там, ну, соусів я маю на увазі, які є також калорійними. Змащувати олією не потрібно щоразу, раз на декілька блинів, а от перемішувати саме тістечко обов'язково кожного разу, тому що крахмал швидко осідає на дно. Ось дивіться, вже аж пузирики такі, і краюшек став більш сухий, і легко вони перевертаються. Треба призвичаються, друзі. Але слухайте, Наше здоров'я равно довголіття. Тому, друзі, харчуйтеся правильно і будете завжди здорові. Отже, що ми можемо завернути в ці блинчики? Змазуємо чимось кетчуп. Також в мене є домашній майонез на основі крем-чізу. 0 калорій просто. Грибочки мариновані. Все зроблено моїми руками. Буженінка домашня, будь-які овочі сезонні. Ну, проблема, друзі, що? Проблема <laughs> завернути тепер з такою кількістю начинки. Отже, друзі, пишіть, що думаєте. Крахмал ми їли в дитячому садку у вигляді киселів, думаю, нічого страшного з ним немає, але тут саме кукурудзяний використовується. Добра здоров'я та всіх благ!